Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Знаю, що мене не було досить давно. У мене була перерва в 3 місяці в моєму YouTube каналі. Хоч я дуже сильно люблю це робити, люблю записувати відео, робити контент, але на це були свої причини, зокрема, про які ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Не дарма це відео <laughs> називається «Вигорання» і як його побороти, тому що в мене була саме ця проблема. Тому в сьогоднішньому відео ми з вами детально розберемо про причини вигорання, чому взагалі вигорання трапляється з людьми, в яких випадках воно наступає, так, які признаки вигорання, щоб ви могли зрозуміти, чи є воно у вас якось. Коли ви розумієте, що у вас є проблема, ви хоча б розумієте, що вам потрібно з нею щось робити, якось її вирішувати. Знову ж таки, я розповім свою історію, так, причину і взагалі про своє вигорання, яке в мене було, саме тому мене не було <laughs> такий довгий час на Ютубі. І зрештою в кінці я дам вам 5 робочих стратегій, які допомогли мені, які в цілому рекомендують робити при вигоранні. Тому що насправді вигорання – це досить поширена зараз проблема, чуть не кожен другий стикається з вигоранням, і дуже багато хто, включаючи мене, можуть навіть не розуміти, що вони вигоріли. Так? Тому я так довго це відкладала, я думала, що це просто втома, що я просто щось собі вигадую. Я не хотіла називати речі їхніми іменами, я вважала, що я просто втомилася, мені потрібно відпочити, а насправді в мене було емоційне вигорання. Тому давайте розпочнемо, але перш ніж розпочати в цілому наше відео, я хочу представитись. Я Олена, я експерт з просування і монетизації соцмереж завдяки особистому бренду. Я допомагаю людям просувати їхні особисті сторінки, вчитися проявлятись в блозі, збільшити аудиторію, так, заробляти на улюбленій справі. Тому, якщо вам актуальна ця тема, я на цю тему теж дуже багато знімаю відео на YouTube. У мене вже є дуже багато роликів на каналі, тому якщо ви хочете детальніше про тему блогінгу подивитись, послухати, щось собі нове дізнатись, тоді запрошую вас до перегляду, тут залишу десь вам посилання на цілий плейлист з відео на цю тему. Перш ніж ми приступимо до суті відео, нагадаю вам про підписку на свій YouTube канал. Не забудьте підписатися, залишити лайк під цим відео, якщо вам воно сподобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з вигоранням, чи не стикалися, що ви з цим робили, чи зверталися до якихось спеціалістів, чи самі пробували себе якось відновити. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати. І, знову ж таки, не забувайте залишити дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення про мої нові відео на YouTube. Тому що я дуже стараюся для свого каналу, стараюсь робити класні і цікаві відео. Зараз буду активніше публікувати нові відео, тому обов'язково підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили. І приступаємо до суті. Які взагалі є причини вигорання? Насправді їх є декілька. Я спеціально перед тим, як знімати це відео, підготувалася, зробила невеличкий research, Так, нагуглила дуже різну інформацію, яка, до речі, мені в свій час дуже допомогла зрозуміти, продіагностувати, що в мене взагалі вигорання. <laughs> Тому давайте з вами перше розберемося, які взагалі є причини вигорання. Перше – це високий рівень напруженості в вашій професії. Тобто, що ви безпросвітно багато працюєте, взагалі не відпочиваєте, немає цього, знаєте, work-life balance, є дуже велика ймовірність, що рано чи пізно це все призведе до вигорання. Тому перша причина, чому взагалі може виникати вигорання, це дуже сильна напруга, стрес на роботі чи в будь-якій вашій професії, якщо ви фріланс, це значить просто коли працюєте на себе. Тут насправді немає значення, важливо те, що ви занадто багато працюєте, занадто багато часу в стресі і не даєте собі відпочити. Друга причина вигорання – це безпорадність, неможливість якось вплинути на якусь ситуацію, яка у вас відбувається в житті. Чи це може бути робота, чи це може бути якісь стосунки, чи ситуація в сім'ї, чи ситуація в країні. Дуже багато є таких речей, на які ми не можемо вплинути, і людина реально може себе загнати в дуже жорстке вигорання, якщо вона буде постійно на цьому зациклюватись і думати про те, що вона ніяк не може вплинути на своє життя. Спойлер, дуже часто буває таке, що ми все ж таки можемо якось вплинути на ситуацію. Мені здається, що вихід є завжди з будь-якої ситуації. Якщо ви можете глобально вплинути на світ, то ви точно можете вплинути на себе, свій ментальний стан, або там, не знаю, переїхати, якщо вам щось не подобається в країні, в якій ви живете. Це вже тут, знову ж таки, залежить від самої ситуації, але я все ж таки за те, що ми завжди можемо впливати на своє життя, і ми тільки відповідальні за свій стан і свій ментальний оцей, так, стан. <laughs> Вот, тому це другий пункт, давайте рухатись далі. Третя причина вигорання – це монотонність. Якщо ви дуже довгий час робите однакові речі, у вас на роботі не відбувається нічого нового, ви просто погрузли в якихось рутинних процесах, це теж може бути причиною вигорання, чому ви зараз не можете бути такими ефективними. Тут рішення може бути просто спробувати знайти якісь нові методи, нові фішки, нові інструменти, пробувати якісь нові технології навіть в своїй роботі для того, щоб вийти з цього такого монотонного, знаєте, це день сурка і почати якось більше креативити в житті. Відповідно, це допоможе так вийти з цього стану такого передвигорання або навіть вигорання. Третя причина вигорання – це людина віддає більше, ніж отримує. Тобто, якщо ви дуже багато працюєте і мало заробляєте, ну, ви, як правило, це відчуваєте, що вам недостатньо платять, ви дуже багато витрачаєте сил, енергії, часу на свою роботу, а вона взагалі вам там, ну, платять копійки. Тут теж, знову ж таки, варто задуматись про своє життя, чи хочете ви працювати далі на такій роботі, займатися цією справою чи іншою, тому що насправді це дуже має великий вплив. Ми завжди знаємо, чи нам достатньо платять за наші зусилля. Часто, до речі, буває так, що навпаки вам можуть платити більше, ніж ви прикладаєте зусиль, це теж недобре, тобто це, як правило, теж людини викликає дискомфорт. Тому Дуже важливо, щоб був баланс, щоб вас завжди все влаштовувало. Ну, це нормально хотіти більше, ну, тобто, звісно, що багато хто з нас хоче, що там постійно рости в доході і так далі, але не засиджуватись довго в тому стані, коли ви розумієте, що ви дуже багато даєте енергії, дуже багато даєте своїх сил, а заробляєте буквально копійки. Це ще одна причина, чому може бути взагалі вигорання. Наступна причина, чому може виникнути вигорання, це невідповідність особистості з її цінностями. Тобто, до прикладу, якщо так говорити про блог, тобто це якщо ви, допустимо, транслюєте щось, що не відкликається вашим цінностям. Наприклад, там, я не знаю, вам не дуже подобається транслювати свої доходи, так, але ви це транслюєте, тому що вам це потрібно для продажей. Так робити не потрібно, є дуже багато різних механік, як можна цей інструмент замінити на інший, і це теж буде позитивно впливати на продажі. Це такий просто приклад з мого життя. В мене теж таке було в якийсь момент, я перестала це робити, і це дійсно мені якось стало набагато легше працювати, коли я почала діяти відповідно своїми цінностями. Тому не забувайте про якісь свої особисті такі кордони, що для вас окей, що для вас не окей. Тобто це стосується не лише блогу, це стосується в цілому будь-якої діяльності. Цінуйте себе і прислухайтесь до себе. Тобто не забувайте, хто ви, які у вас цінності, що для вас важливо і на що ви не будете готові піти заради якоїсь там, не знаю, зарплати або якоїсь іншої цілі. Ми, в принципі, з вами поговорили про головні причини вигорання. Я думаю, тут в цілому все зрозуміло. До речі, я прикріплю під цим відео сайт, з якого я взяла там головні якісь тези. Там набагато більше, до речі, можна дізнатися про вигорання, детальніше, там розписано все прям, чому саме цей сайт і чому я зараз з вами цим ділюсь, тому що цей сайт дуже мені допоміг свій час розпізнати, що в мене вигорання, тому що я прям детально читала і зрозуміла, блін, це про мене, це про мене, тому обов'язково вам залишу для детальної інформації, щоб ви могли для себе почитати, кому це буде актуально і цікаво. Ми вже з вами зрозуміли причини вигорання, тепер давайте поговоримо про признаки, тобто як зловити по собі, що ви вже десь на якійсь стадії вигорання, тому що їх є теж декілька, про це теж буде на сайті. А я просто, ну, такі найважливіші характеристики вам опишу, щоб ви просто навіть під час перегляду цього відео могли себе зловити на думці, чи ви в тому стані, чи з вами все окей і все класно. Перший признак вигорання – це виснаження. Це і емоційне, і фізичне виснаження, коли ви не маєте сил взагалі нічого робити. І я вам скажу, в мене таке було, тобто ти не хочеш робити абсолютно нічого, навіть ті речі, які ти любиш робити, які тебе запалюють, вони абсолютно тебе не мотивують. Ти не хочеш, ну, буквально нічого не хочеш від того життя. Насправді це дуже страшно. Це якась така дуже безпросвітня темнота, пустота, і нікому не рекомендую проживати такі моменти, але важливо себе вловлювати на таких якихось речах. Якщо ви вже довго в такому живете, тоді обов'язково дивіться це відео до кінця, я дам вам всі рекомендації, які допоможуть вам з цього стану вийти. Другий признак – це дратівливість. Тобто, якщо ви дуже швидко запалюєтесь, дуже бурно на щось реагуєте, тобто якісь, не знаю, буденні речі вас не нервують, не знаю, там, наприклад, що Кіт розсипав якийсь порошок, або вас просто там, не знаю, брудно вдома і вас це бісить, але набагато більше, ніж би це вас бісило зазвичай. На це теж варто звернути увагу. Наступний пункт – втрата здатності виконувати якісь базові справи, буденні речі, які ви виконували завжди без проблем. От скажу вам, знову ж таки, в мене якраз такі признаки були, тобто я не могла там, не знаю, поприбирати вдома, я не могла приготувати їсти, я не хотіла ходити, не знаю, на танці, які я обожнюю. Тобто в мене не було сили, енергії, бажання робити ті речі, які для мене раніше були буденними, які в мене взагалі не забирали по факту енергії, тобто вони просто були базою, і мені на них було все одно. А в стані такого вигорання в тебе все ніби висасує енергію, якої в тебе і так вже немає. Так? Тобто вигорання, воно від того є, що в тебе просто немає сил взагалі жити те життя. Це насправді дуже велика проблема, і зараз просто дуже модний цей термін вигорання, але насправді далеко не всіх він є. Багато хто просто там лінується або втомився, йому треба там день-два відпочити, йому буде все окей. А вигорання – це коли ти вже прям довший час, там декілька тижнів, а то й місяців в такому стані, і ти не можеш нормально функціонувати. Наступний пункт – це ізоляція. Тобто тобі не хочеться ні з ким спілкуватися, тобі не хочеться заводити нові знайомства, виходити на каву з друзями, ти хочеться закритися в собі, сидіти в своєму доміку і взагалі нікуди не вилізати. Тут такі от головні признаки я вам описала, кажу, детальніше можете собі почитати на сайті, але вже от цих пунктів мені було достатньо для того, щоб зрозуміти, що в мене вигорання. А зараз коротенько розкажу вам свою історію, буквально в декількох словах, і приступимо з вами до практик, які допоможуть вам вийти з цього стану, або рекомендації, що взагалі з цим робити далі. Якщо говорити про мене, в мене було емоційне вигорання от буквально цей час, коли мене не було в Ютубі, тобто десь 3 місяці. Чому? От навіть по цій інформації, яку я вам щойно описала, я чітко зрозуміла причини свого вигорання. Це перше, я дуже багато віддавала і не так багато отримувала. Друге, я не давала абсолютно собі відпочивати. Тобто я 2 роки безпросвітно працювала нон-стоп, день в день. Тобто я могла там день-два відпочити, але в мене не було відпустки такої тотальної, там тижня-два або місяць хоча б в рік, так? Тому що я працюю на себе, я як фрілансер, і я сама собі керую своїм графіком, це як плюс, так і мінус. Тому що я розумію, що якщо я там не буду працювати, в мене не буде доходу. І це трошечки такий теж спричиняє тиск, і знову ж таки це була одна з причин мого вигорання. Ну, там насправді дуже багато пунктів склалося в одне, тобто в мене дуже завищені цілі, які я хочу досягти вже і зразу, я не даю собі час. Відповідно, я знецінюю всі свої результати, я не відпочиваю, я постійно в гонитві якійсь, знаєте, такому колесі, як оцей хомічок, вічно кручусь і не можу зупинитись. І от в мене реально такий от був стан, що я настільки себе випалила, що я не могла просто функціонувати. Що цікаво, що я для себе зрозуміла, от коли я працювала на неулюбленій роботі, мені взагалі був чужий термін вигорання. Тобто мені там може щось не подобалось, але я ніколи не вигорала. Чому? Тому що мені ця тема не була цікава, я не сиділа в ній довго.
Якщо говорити зараз про те, чим я займаюся, тобто блогінг, тема інстаграму, просування, монетизація, це те, чим я займаюся. Це мені абсолютно точно дуже подобається. Тобто, як зрозуміти, що тобі щось подобається? Ти просто готовий про це дізнаватись якусь нову інформацію 24/7. Тобто, я постійно проходила нові навчання, я постійно в Ютубі слухала подкасти на тему блогінгу, якісь новинки, тренди, антитренди. Коротше, дуже багато читала книжок, дуже багато слухала подкастів, дуже багато читала постів, статей. Тобто я просто безпросвітно в цій темі сиділа, я не цікавилась нічим іншим. І я настільки себе загнала, тобто мені цікаво було про це дуже дізнатися, постійно працювала, так як я вам вже сказала, я взагалі не відпочивала. Відповідно, це все призвело до того, що я просто ні про що інше не думала, а коли ти так, ну, тобто в цілому вигорання, мені здається, дуже часто відбувається з того, що ти ну, в мене, принаймні, це було так, давайте так. Я настільки люблю свою справу, що я не можу зупинитись і не можу навіть дати собі відпочити адекватно, бо так, тобто в мене реально таке було, що я там тиждень даю собі відпочинок, думала, що буду відпочивати місяць, але мене знову тягнуло назад, так? Тобто в моєму випадку вигорання спричинило те, що я занадто сильно люблю те, що я роблю, і я не можу зупинитися. І тут теж це потрібно було, значить, мені для того, щоб винести якісь певні уроки, це прожити і більше так не робити. Тобто я зараз більше звертаю увагу на свій стан, я стараюсь робити те, що мені подобається. Тобто от ці всі пункти, які я вам перечислила в пункті причини вигорання, ну в мене там, коротше, було десь, напевно, 5 з 10 або навіть 6. Дуже багато всього в мене накладено було, і я так у всьому жила і вважала, що це нормально. Спойлер, це ненормально, тобто коли ви себе вловлюєте на тому, що у вас немає енергії взагалі нічого робити, у вас не вистачає енергії на будь-які буденні справи, які вам завжди окей було робити, це вже перші дзвіночки для того, щоб задуматись про своє життя, про те, що ви робите. І це, як правило, признак до хороших змін, тобто причина до хороших змін. Ви тепер розумієте, що так, як було досі, вам не окей, потрібно щось міняти. І, як правило, ці зміни на краще, тому що ти ж розумієш, ага, мені точно потрібно більше відпочивати, і ви вже якось плануєте наперед собі якийсь свій графік, так, особливо, якщо ви теж фрілансер і працюєте на себе. На цьому, в принципі, вся моя історія. Давайте рухатись далі, як взагалі діяти. Тобто ви подивились це відео, ви зараз на цьому етапі, ви зловили себе на тому, що у вас вигорання. Якщо ви зловили себе на тому, що у вас немає вигорання, супер класно. Я за вас дуже рада, але якщо ви все ж таки зловили якісь певні дзвіночки або після прочитання статті зрозуміли, блін, так, це про мене, зі мною абсолютно точно щось не так, треба це міняти. Що з цим робити? Давайте з вами розбиратися, як побороти вигорання, які кроки потрібно зробити, і я теж поділюся своїм досвідом, що допомогло мені. Перше, почнемо з базових речей, таких як повноцінний сон, Правильне харчування, так, прогулянки на свіжому повітрі, якісь такі базові речі, які в цілому дуже впливають на наше здоров'я, на наш стан, на рівень нашої енергії. Тут не буду довго зациклюватись, тому що це якась така базова порада, яка, ну, коли я була в вигоранні, я не дуже сильно на неї звернула увагу, тому що я в цілому добре висипалась, в цілому нормально харчувалась, тобто я ніколи не забивала, знаєте, на себе болт, там, щоб кожного дня їсти бургери. З цим в мене було все окей, але якщо у вас з цим не окей, тоді я теж раджу вам звернути на це увагу. Так, тобто перший пункт – повноцінний сон, другий пункт – повноцінне, правильне, здорове харчування, ну хоча б там 80% на 20%. Так, старатися їсти більше овочів, більше клітковини, кашів, <laughs> не знаю, як правильно. Так, тобто в цілому старатися більше звернути увагу на себе і на своє здоров'я. Наступний пункт, тут теж досить очевидно, якщо ви зловили себе прям точно на вигоранні, важливо звернутися до спеціаліста. Коли в мене було вигорання, я зрозуміла, що в цілому там треба відпочивати, але перше, що я зробила, це згадала за людиною, з якою я слідкую в сторіс, яка теж розповідала про вигорання, написала до неї, кого вона може порадити. Так я вийшла на свого коуча, ну як свого коуча, я в неї раз була, і вона мені, в принципі, допомогла зрозуміти якісь певні ази, чому в мене зараз такий стан. Потім я зрозуміла, що трошечки мені цей коуч не зайшов, пішла до іншого коуча, який мені дійсно от підсвітив, що в мене вигорання, а не просто якийсь там кризис в професії. І теж він мені скинув тест на вигорання, де я навіть по питаннях, мені навіть не треба було результату тесту, я просто по питаннях зрозуміла, що в мене вигорання, тому що тут такі питання, про які я якраз і, ну, думки, які в мене в голові часто крутяться, там були якраз на цю тему питання. Тому третій пункт – обов'язково звернутися до спеціаліста, це може бути психолог, це може бути коуч, будь-який спеціаліст, який вам буде відкликатися. Ну, я би не рекомендувала звертатись просто до друзів за підтримкою, тому що друзі не експерти, вони не знають, як працювати з такими штуками, а вигорання насправді на досить серйозній стадії це дуже навіть серйозна проблема, тому якщо ви зловили себе на тому, що у вас вигорання, або ви на якійсь мінімальній стадії, або вже на якійсь навіть серйознішій, обов'язково зверніться до людини, яка в цьому розбирається, щоб вам надали кваліфіковану допомогу. Четвертий пункт – це переключити діяльність. Мені це дуже сильно допомогло. Я в свій час просто взяла перерву від оцього блогу, так? Тобто в мене була причина через те, що я занадто багато працювала. І я взяла відпочинок від блогу, я так і сказала в себе в сторіс, що я хочу взяти відпочинок, може на тиждень, може на місяць, не знаю. І з того дня я просто повністю виключила блог свого життя, ніби його нема. Я робила якісь такі буденні насущні справи. Там, пам'ятаю, багато малювала. От такі якісь, знаєте, речі, які зв'язані з руками, тобто там може бути готовка, може бути малювання, може бути ліпка, глина, танці. Коротше, будь-яка діяльність бажано тілом, так? Тобто не просто лежати, дивитись в потолок. Вона дуже класно працює, тому що тоді наші думки відключаються, і ми в такому, навіть, я б сказала, медитативному стані. Мені це дуже сильно допомогло, тобто я тиждень, щоб ви просто розуміли, тиждень кожного дня малювала по декілька малюнків. Можливо, я там навіть десь вам прикріплю картинку, фотографію, скільки я намалювала малюнків. Тоді ще була зима, і я малювала різдвяні відкритки. І насправді мені вистачило тижня, і я повністю відновилась. Тобто, що я робила? Я ходила на танці, я ходила, просто багато гуляла. Я трохи читала, але не дуже багато, бо все ж таки книжка — це теж це не про медитативний стан, це ти вже все одно про щось думаєш. Я б дуже багато малювала, коротше, в цілому просто кардинально змінила діяльність, так? І мене це супер сильно якось відновило, наповнило. Тобто я не робила того, що я зараз не хочу робити, на що в мене немає енергії. Я робила лише те, чого мені хочеться. І це прям супер дало мені ресурс, супер мені допомогло, і мені реально вистачило буквально тижня для того, щоб повністю відновитися і з новими силами повертатися до роботи, до робочих процесів. Ну і останній пункт – це дати собі час, розуміти, що вигорання – це досить серйозна тема. Не буває так, що ти за один, ну там, знаєте, оце 2 роки працював безпросвітно, потім дав собі день <laughs> і дивуєшся, чому ти не відновився. Так, це важливо розуміти, що це все поступовий процес і процес накопичення. Тобто ви 2 роки накопичували той свій стрес, хтось може навіть 10 років, хтось рік, хтось пару місяців. І ви накопичували цей стрес, цей стан, і звісно, що вам потрібно дати на це час, щоб цей стан відновився, і ви далі себе почували як нормальна людина і могли функціонувати і робити те, що вам подобається, продуктивно і ефективно. Тому обов'язково не пуште себе, не якось сваріть себе за те, що ви зараз не маєте енергії робити те, що ви хочете або що вам потрібно робити, а просто дайте собі час на відновлення, і все у вас буде класно. Я більш ніж впевнена, що це відео точно має вам допомогти, тому що тут дійсно та інформація, ті тези я вам дала, які обов'язково мають позитивно вплинути на ваш стан. Ну, звісно, що потрібно щось з цим робити, не просто подивитися це відео і перейти далі, а дійсно задуматись про свій стан і почати щось для цього робити. Як мінімум звернутися до спеціаліста, або ж пройти цей тест, який я вам теж постараюся залишити тут під цим відео, щоб ви могли самі для себе приблизно орієнтуватися, на якій ви стадії вигорання, чи воно взагалі є, чи вам не варто переживати. На сьогодні це все. Дякую вам, що дивились це відео до кінця. Дайте знати в коментарях, як вам взагалі такий формат, чи було вам відео корисне, залиште лайк, не забудьте підписатися, як я вже казала на початку відео, тому що це допоможе мені ще більше знімати для вас таких відео, корисного контенту, частіше з'являтися до вас тут в Ютубі. Взагалі, в мене велика радість. Для когось, може, маленька, для мене велика, в мене вже 1000 підписників на Ютубі. Я супер щаслива, тому що для мене це теж класний результат, я ціную кожен свій результат. І далі більше я хочу постійно вдосконалювати свої навички в створенні контенту, створенні YouTube-відео в тому числі. Тому теж буду вдячна вам за зворотній зв'язок, як вам такий формат, на які теми ви хотіли бачити наступні мої відео. Я завжди все читаю, стараюсь на все відповідати. І побачимося з вами в наступному відео. Я думаю, воно вийде досить скоро. Все, всім па-па і до зв'язочку!